Вітаю вас на Newsroom. Названо розмір пенсії для українців в квітні після індексації. Хтось отримає суттєве підвищення, а хтось навпаки може отримати ще менше виплати, а хтось взагалі може втратити пенсію. Обов'язково дивіться відео до кінця, аби дізнатися, чи не ризикуєте ви втратити і без того не такі великі виплати. Але про все по порядку. Про це сьогодні поговоримо у нашому відео. Поки ми перейдемо до теми відео, напишіть в коментарях по бажанню свою думку з приводу розміру пенсії в Україні і скільки взагалі, на вашу думку, точніше, який розмір пенсії потрібно мати, аби хоч якось жити в Україні з нинішніми цінами. Ваша думка буде цікава, а також чи змінились у вас пенсійні виплати, чи отримали ви вже індексацію, чи представники влади, як завжди, роздувають, що ми все підвищили, все провели, а насправді на житті людей воно ніяк не покращилось, адже з бюджету сума на підвищення пенсій вже була списана і чимала. Отже, Шмигаль назвав середній розмір пенсії після індексації. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що середній розмір пенсії в Україні після індексації становить 6345 гривень. Він також зазначив, що всі пенсії за березень вже були виплачені та нагадав, що з 1 квітня автоматично буде проведена індексація виплат для 630 тисяч працюючих пенсіонерів згідно з їх оновленим страховим стажем. У квітні частина пенсіонерів відчує вагоме зростання виплат. Йдеться про осіб, що продовжують працювати. Пенсійні виплати збільшаться не у всіх, а лише у тих, хто підпадає під певні визначені критерії. Дія цієї частини не поширюється на пенсіонерів, яким призначено пенсію за вислугу років на умовах, передбачених законом України про пенсійне забезпечення, та які не досягли віку, встановленого статтею 26 цього закону, а саме 60 років, йдеться повідомленні Пенсійного фонду. Кого ж стосуватиметься цей перерахунок? Пенсіонерів, які після призначення чи попереднього перерахунку пенсії продовжували працювати та набули не менш як 2 роки страхового стажу після призначення або попереднього перерахунку пенсії. Осіб, які після призначення чи попереднього перерахунку пенсії продовжили працювати та набули менш як 24 місяці страхового стажу. При цьому після призначення або попереднього перерахунку пенсії пройшло щонайменше 2 роки. Важливо, для здійснення цього перерахунку до уваги береться стаж набутий на 1 березня року, коли відбувається перерахунок. Чому виплати можуть не лише зрости, але і зменшитися? Так, вам не почулось, саме зменшитись. Перерахунок пенсії для працюючих пенсіонерів враховує не лише додатковий стаж, а й рівень заробітної плати. Якщо останніми роками пенсіонер отримував менший дохід, ніж раніше, це може вплинути на коефіцієнт зарплати та призвести до незначного зменшення виплати. Варто враховувати, що для працюючих пенсіонерів пенсія розраховується на основі застарілого показника прожиткового мінімуму. Лише після звільнення доплата за стаж буде перерахована з урахуванням саме актуального показника.
Так все заплутано, як в принципі і завжди. Чому б державі просто не підняти пенсійні виплати звичайним людям, аби їм вистачало на бодай хоч якесь комфортне життя? Це питання, як завжди, незрозуміле, і ніхто вам на нього та й мені, в принципі, не відповість. На даний момент те, що відомо з відкритих джерел, що змінилися виплати для осіб з інвалідністю внаслідок війни. Мінімальні розміри пенсій для людей з інвалідністю внаслідок війни зросли на 11,5%, так само, як і для інших пенсій. Так, пенсія для осіб з інвалідністю внаслідок війни наразі мають такий вигляд. Перша група інвалідності з 15 347 гривень до 16 847 гривень, тобто плюс 1500 гривень. Друга група інвалідності з 12 400 гривень до 13 820 гривень, це плюс 1420 гривень в середньому. Третя група інвалідності з 8 500 тисяч гривень до 9 478 гривень, тобто плюс 978 гривень. Водночас учасники бойових дій згідно з цією постановою не можуть отримувати пенсію меншу, ніж за 5528 гривень, це приблизно плюс 570 гривень. У березні на виплату пенсії було вже витрачено 67,4 мільярда гривень. Для порівняння, у лютому ця сума була 62,2 мільярда гривень. Тобто видатки на пенсійні виплати зросли на 5,5 мільярда гривень після проведення індексації. Цьогорічний показник індексації 11,5%. При цьому уряд встановив межі зростання виплат. Мінімально можливе зростання виплат – це 100 гривень, максимально 1500 гривень. А днями з'явилася ще одна доволі цікава інформація про те, що українські пенсіонери можуть зіткнутися з несподіваним припиненням виплат, навіть якщо вони мають повне право на них. Це особливо стосується людей, які тимчасово проживають за кордоном. Чому пенсіонери за кордоном можуть втратити свої виплати? Пенсіонери, які виїжджають за кордон, продовжують ще певний час отримувати пенсію на банківські картки. Однак, якщо на картці немає руху коштів, можуть виникнути проблеми. Відповідно до чинного законодавства, якщо по рахунку немає руху коштів протягом тривалого часу, виплата пенсії може бути призупинена для уточнення обставин. У такому випадку пенсію треба поновлювати, а для цього необхідно їхати в Україну, і це під час війни. Зробити це можна і за кордоном, але тоді процедура складніша, ніж якби це було в Україні. Отже, як поновити пенсію за кордоном? Щоб відновити виплати та не втратити частину пенсії, необхідно подати відповідну заяву. Пенсійний фонд України надає деякі послуги дистанційно, однак для поновлення виплат раніше було потрібно особисто звертатися до відділення. Зауважте, на час дії воєнного стану процедура спрощена. Заяву можна надіслати поштою. Це правило діє для українців, які перебувають за кордоном і мають статус тимчасового захисту або біженця. До заяви слід додати копії таких документів: підтвердження отримання тимчасового захисту або статусу біженця, документ про реєстрацію місця проживання за кордоном з перекладом, Документи потрібно засвідчити в консульстві України, дипломатичному представництві або нотаріально. Основні труднощі у відновленні пенсії. На практиці процес відновлення пенсійних виплат виявляється складнішим, ніж здається. Записатися до консульства можна лише через електронну реєстрацію, що вимагає ідентифікації через Дію або банкінг. Для багатьох пенсіонерів це дійсно є серйозною проблемою. Вартість оформлення документів. Засвідчення одного документа в консульстві складає понад 9 євро, офіційний переклад понад 40 євро. Мінімальні витрати на всі документи можуть сягати близько 190 євро, це без поштових витрат, тобто ціни нічого собі такі. Які ж документи для цього необхідні? Заява до пенсійного фонду, підтвердження тимчасового захисту, довідка про підтвердження особи, документ про реєстрацію місця проживання, копія українського паспорта. При цьому сума пенсії, яку намагаються поновити, становить усього 115 євро, що робить процес відновлення виплат економічно невигідним для багатьох пенсіонерів. На цьому поки що все. Будемо і надалі слідкувати за подіями. Ну а ви по бажанню можете поставити вподобайку цьому відео, підписатись на наш канал, якщо ще цього не зробили. Наостанок скажу: слава Україні, бережіть себе та до зустрічі на Newsroom.